Всім здравствуйте. Мене ви знаєте, Павло Миколайович, ріелтор в місті Вінниця. Сьогодні вам показую окремо стоящий будинок. У нас вже такий вечірній час. Сама ділянка, місце під машину. Як ви бачите, ворота. Заїхали, там травка. Тут у нас вхід. Маємо ми тут 4 сотки землі. Будинок одноповерховий на 110 квадратних метрів, 4 кімнати. Там у нас зона така відпочинку. Криниця. Це в нас кухонна зона з залою, тобто задня тераса. І от тут таке у нас місце для сидіння. Заходимо безпосередньо в сам будинок. Будинок коштує, щоб ви не казали, а яка ціна, яка ціна? $1000 оренда. Новий ремонт. Ось це зала. Все у світлих тонах. Кухонна зона. На 110 квадратних метрах. Кухня, зала, дві спальні, гардеробна ванна. Мене просили, я вам відповідаю. Оформлюється вона все по договору оренди. Умови оплати — це перший та останній місяць йде власнику, де останній повертається при виселенні, він йде як завдаток. Та ріелторські послуги 75% від першого місяця. Все прозоро, все чітко по договору. Друга спальня. Договір як основний документ по оренді йде. І він всі інтереси і майбутніх квартирантів, і власників, тобто орендаря і орендодавця, все там представляється. Це у нас ванна кімната. Можете вже дзвонити 098 454 4 одиниці. Такий же самий номер лайф. Йдемо ще в гардеробну. Гардеробна велика, вона як третя кімната. Реально можна собі тут кабінет зробити, тому що тут місця вистачає. Ну, вийдемо на сам будинок, щоб ви зрозуміли. Там ще в нас є котельня, тобто автономне газове опалення та бойлер. Ми сюди зайшли. Це перша спальня, друга спальня, ванна, гардеробна, зала та кухня. Все показав, все розповів. Дзвоніть, в зручний час вам покажемо.